Добрий день! Ми починаємо вивчення будови головного мозку людини і сьогодні поговоримо про стовбурову частину і мозочок. Вищим відділом нервової системи людини є головний мозок, який так само, як і спинний мозок, є частиною центральної нервової системи. Головний мозок – це вищий відділ центральної нервової системи людини, де відбуваються найскладніші процеси аналізу і синтезу інформації, яка надходить від органів чуття. Головний мозок міститься у порожнині черепа, у мозковому відділі і займає близько 95% об'єму. Головний мозок з'єднується зі спинним через великий потиличний отвір. Так само, як і спинний мозок, головний мозок зовні має три захисні оболонки, а саме м'яку, павутинну і тверду. Крім того, від нього відходять 12 пар черепно-мозкових нервів. У новонародженої дитини маса головного мозку в середньому становить 300-400 грамів. У людини маса мозку збільшується до 20-25 років, сягаючи у дорослому віці середньої маси приблизно 1350 грамів. І хоча у дорослих маса головного мозку може значно різнитися від 1100 до 2200 грамів, однак рівень розумових здібностей не залежить від маси головного мозку. Так само, як і спинний мозок, головний мозок утворений білою і сірою речовиною. Провідні шляхи, які поєднують між собою або зі спинним мозком різні частини головного мозку, сформовані білою речовиною. Сіра речовина у формі окремих скупчень, що мають назву ядра, знаходиться всередині білої речовини і формує кору півкуль головного мозку і мозочка. Усередині головного мозку знаходяться чотири порожнини, які мають назву шлуночки. Шлуночки сполучаються між собою, а також з простором під павутинною оболонкою мозку і з каналом спинного мозку. У шлуночках знаходиться важлива для забезпечення нормальної діяльності головного мозку черепно-мозкова рідина, за складом і функціями така сама, як і спинномозкова. Ця рідина у шлуночках забезпечує наявність відносно постійного внутрішньочерепного тиску, здійснює обмін речовин разом із кров'ю, а також реалізує захисну функцію. Головний мозок складається з трьох відділів – стовбурової частини, мозочка і переднього мозку. В свою чергу до стовбурової частини входять довгастий мозок, міст і середній мозок, а до переднього мозку – проміжний мозок і великий або кінцевий мозок. Від головного мозку відходять 12 пар черепно-мозкових нервів, що регулюють діяльність м'язів голови і шиї, багатьох внутрішніх органів і сприймають інформацію від органів чуття.
Серед них є чутливі, рухові та змішані. Найдовший з нервів – блукаючий, гілки якого є в багатьох ділянках тіла. Історично найдавніший відділ головного мозку – це довгастий мозок, який фактично є продовженням спинного мозку. Він становить завдовжки 2,5-3 см та має чітко виражену сегментарну будову. Його формує біла речовина, в масі якої розташовані окремі ядра сірої речовини, від яких починаються останні чотири пари черепно-мозкових нервів. Саме довгастий мозок містить центри забезпечення регуляції серцевої діяльності, кровообігу і дихання. Ця частина мозку також називається вузол життя, тому що руйнування чи пошкодження довгастого мозку призводить до зупинки дихання і, відповідно, смерті. Крім того, довгастий мозок також відповідає за регуляцію обміну речовин, виділення травних соків, ковтання і ссання. Такі захисні реакції, як чхання, кашель, сльозовиділення, а також рефлекси для підтримання певної пози теж здійснюються за участю довгастого мозку. Довгастий мозок здійснює проведення імпульсів між спинним мозком і розташованими вище відділами головного мозку. У стовбурі головного мозку розташована ретикулярна формація – дифузне скупчення нервових клітин різного виду і розмірів з довгими і дуже розгалуженими короткими відростками. Ретикулярна формація зв'язує між собою спинний мозок і стовбурову частину головного мозку з переднім мозком. Уся інформація, що надходить до півкуль кінцевого мозку, просіюється через ретикулярну формацію. Також ця структура має важливу роль у регуляції збудливості і тонусу інших відділів центральної нервової системи. Навколо верхньої частини стовбура розміщена лімбічна система або первісний мозок. Це сукупність структур, які у вигляді лімба огортають стовбур мозку та забезпечують загальне пристосування організму до змін довкілля і визначають інстинктивну поведінку. Довгастий середній мозок між собою пов'язані мостом, через який проходять висхідні і низхідні шляхи проведення нервових імпульсів. Внутрішня будова моста подібна до будови довгастого мозку, тобто у білій речовині розташовані ядра, від яких беруть початок з 5 по 8 пари черепно-мозкових нервів. У мості розташовані центри контролю міміки, жування, постави і рівноваги. Імпульси від внутрішнього вуха надходять в міст по слуховому нерву. Будь-які порушення головного мозку в ділянці моста супроводжуються порушеннями слуху, рівноваги, а також узгодженості скорочень м'язів згиначів і розгиначів. Середній мозок розташований між мостом і проміжним мозком. Він складається з ніжок мозку та чотиригорбкового тіла, у якому містяться первинні центри зору та слуху. Чотиригорбкове тіло знаходиться у верхній частині середнього мозку і утворене сірою речовиною. Два передні горби чотиригорбкового тіла забезпечують автоматичні орієнтувальні реакції на світло, як то рухи очей і повороти голови, а от два задні горби забезпечують автоматичні орієнтувальні реакції на звук.
Біла речовина формує нижню частину середнього мозку, а у її центрі знаходяться ядра третьої і четвертої пар черепно-мозкових нервів. Ядра, що мають важливу роль у регуляції тонусу м'язів, в тому числі м'язів, які протидіють силі земного тяжіння для підтримання пози тіла у просторі, і ядра регуляції больової чутливості і здійснення захисних згинальних рефлексів кінцівок. Нервові шляхи, по яких нервові імпульси передаються між проміжним і кінцевим мозком в обох напрямках, проходять через середній мозок угору і униз. При пошкодженнях середнього мозку спостерігається втрата узгодженості рухів очей, роздвоєння зображення, неможливість налаштувати зір на бачення близьких чи далеких предметів. Міст і мозочок об'єднані у єдиний комплекс під назвою задній мозок, через те, що мозочок у зародка починає формуватися як червоподібний виріст моста. Мозочок у дорослої людини знаходиться безпосередньо над мостом і довгастим мозком. Він складається з двох півкуль, які з'єднує невелика середня частина – черв'як. Мозочок має на поверхні кору з вузькими звивинами і численними борознами, утворену сірою речовиною. У вигляді ядер сіра речовина також присутня у товщі білої речовини мозочка. Мозочок виконує такі функції, як координація рухів, їх плавність, втримання рівноваги тіла і підтримання тонусу м'язів, тобто їх постійного часткового скорочення. Саме через це ураження мозочка призводять до неточних, незграбних рухів людини, погіршення рівноваги тіла. З рецепторами та робочими органами безпосереднього зв'язку мозочок не має. Він зв'язаний провідними шляхами, чутливими і руховими, зі спинним, довгастим і середнім мозком, а через міст з корою великого мозку. Хоча мозочок і пов'язаний з корою головного мозку, його діяльність не контролюється свідомістю. Тож сьогодні ми з'ясували, що до стовбурової частини головного мозку людини входять довгастий мозок, міст і середній мозок, та обговорили їх функції. Ми продовжимо вивчення будови головного мозку людини на наступному уроці. А поки що це все. На все добре.